І всім привіт, народ! Так, ще одне ді ел сі, ще одне ді ел сі. Фокуси. Є три гілки фокусів. Шлях до повернення Кайзера, посилення впливу в Є С і австрійська школа митців. Ну, австрійська. Австрійська школа митців, ну, ви розумієте. Ми всі все розуміємо. Так. Та поїхали в австрійську школу митців, чому б ні? Так, поїхали, максимальна швидкість. І погнали в нас прибуток шістнадцять мільярдів, ми третє місце по силі. У нас все прям прекрасно. Ще б в кожному регіоні по унікальному проєкту. Македонія проголосила незалежність, та буває. Унікальний проєкт, який дає п'ятдесят відсотків підтримки інвесторів в кожній провінції. Ой, не в кожній, в плані, в тій провінції, в якій ви побудуєте. Зараз я хочу ось це швидко зробити, тому що це дасть непоганий, непоганий баф до всього. Ми витратимо багато на це грошей, але це дасть нам потім потенціал більший. І давайте... Я за час першого фокусу зміг відбудувати усюди по унікальному проєкту. Вау, це прям, це прям дуже хорошо. Так, що, набрати <laughs> популярність на питанні міграції? Боснія проголосила незалежність, та-та. Так, давайте, ну, ще все інше відбудовувати. Соціальна програма. Ось п'ять ячеїк для будівництва заб'ємо соціальними програмами, які дають нам підтримку населення. Ну, завдяки чому у нас населення буде швидше зростати і більше ячеїк для будівництва буде. І розпад Чехословаччини буває. З ким не буває. Так, є. Популярність на питанні міграції. Далі звинуватити парламент в бездіяльності. Усі погані, я хороший. Так, я ще хочу... Зараз одразу військові заводи накидаю, не чекаю, поки вони мені знадобляться. Просто одразу розкидаю. Ну, тут є прям непогане населення провінції, по типу Нижня Саксонія, Північний, ой, тут Північний Рейн-Вестфалія, Гессен, Баден-Вюртемберг і Баварія з непоганим населенням. Регіони, так. Далі, поїхали. Проведення дострокових виборів. Та приводимо, проводимо наших друзяк, так сказати, до влади. Є проведення дострокових виборів. Далі погнали. Німеччина для німців. Ну, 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 ну ви розумієте все. Єй, Німеччина для німців. Так, а тепер. Хм. Тут триста гарнізону на Австрію, а на Чехію достатньо сто п'ятдесят. Тому давайте... А, п'ять мільярдів. Так, секунду. Це в Берліні ж це треба тримати. Так, сто п'ятдесят гарнізону в Берлін. Я поки чекав. Ого, непогано, чотириста десять ліміта. Ну на. Та чотириста одразу викличу, що я втрачаю. Бюджет втрачаю трохи, але в нас його багато, так, на. Як там фокус? А, приєднання Чехії фокус називається, ну. А якщо він має називатись? Все, тільки північний ось щось та там <laughs> не добудований до кінця. Так, що, Чехію приєднав. Е, хм, далі тільки Австрія на триста гарнізонів. А, все, я можу, можу вже приєднувати вперед. У, Чехія дуже непогана, на унікальний проект. Зараз і Чехію забудую, просто тому що тут можна буде потім купу військових заводів закинути. А я поки що на ліміті своїх... А, ні, ще не на ліміті своїх військових заводів. Ще є куди закидувати.
дев'яносто четвертий рік. Білорусь, фу, фу, Білорусь повернулася в символіку, фу, фу, фу. У, приєднання Австрії, <laughs> хі-хі, ха-ха. Так, далі. Посилити партнерство з Німеччиною і потім створити спільний економічний союз, п'ятсот мільярдів це буде коштувати. Ось це буде дорого. Для цього бажано ще витратити гроші, побудувати усюди унікальні проєкти, бо, бо унікальні проєкти дають досить багато грошей. Ось це, ось на це мені доведеться довго чекати. На Італію. п'ятсот мільярдів. Да, ще Франція також потім дорого буде. Ну, все ж таки нам, грубо кажучи, купити Італію, ми її замаріонетимо там. Це було б дивно, якщо б маріонетчення було майже безкоштовним. Трильйонна економіка. Я, я знову ж нагадаю, що Італія трильйонна економіка. п'ятсот мільярдів на те, щоб замаріонетити Італію, це, це ще хороша сума. Так, посилити партнерство з Італією, прекрасно. Ех, ну, нам далі по фокусам немає як йти, окрім як через створити спільний економічний союз, на що треба п'ятсот мільярдів. Збираємо, збираємо. А ви що думали, все буде легко? Ні. Ну, чи Росія напала на Чечню, фу. Ну, тут нам ще я витрачаю гроші на забудову, але тут таке, ми, ми витрачаємо не так багато, як заробляємо. Тому за це можна не хвилюватись. І у нас плюс тільки двадцять три мільярди. п'ятсот мільярдів збирати дуже довго, але в нас економіка дуже швидко зростає. Так, максимум, скільки нам треба буде гарнізону? Це тисяча п'ятсот, як я бачу. тисяча п'ятсот. Ой, в мене на ліміт п'ятсот п'ятдесят. Ну, почекаємо. Коротше, тут вже повністю все забудував. Чекаємо. Можна витратити теоретично гроші, але моя зараз мета якраз таки накуп... назбирати гроші, а не витратити. Тобто я б міг витратити на той же Бремен, це кинувши сюди просто купу іпотечних програм. О, вже дев'яносто сьомий рік. Жах, жах, воно довго збирається. Ну, по-перше, моє... у мене економіка вже три трильйони. Я в топі країн. Ну, нам треба ще наздоганяти Японію, К Н Д Р, С Ш А і так далі, але в нас ми зростаємо по геометричній прогресії, вони всі по алгебраїчній прогресії. Тому, по-перше, якщо ви не зрозуміли, що я сказав, то йдіть в школу вчіться. Коротше, ми їх всіх наздоженемо, переженемо, просто нам потрібен ще трохи часу. А вже зараз у нас ось-ось почнеться двохтисячний рік, в мене на рахунку сто п'ятдесят шість мільярдів. Ми вийшли на третє місце по силі, над нами тільки Китай і С Ш А. І то, ну, Китай і С Ш А. Нормально. Ми почекаємо на вас ще. Скоріш, ви почекайте на мене, я скоро вас наздожену обох і пережену. Почекайте просто. Загалом зрозуміло, що продовжую забудовуватись. По ліміту в мене вісімсот дев'яносто, ще, ну, буде більше, буде більше. Але в нас вже двохтисячний рік.
А, а мені ще збирати і збирати. Так, вже дві тисячі другий рік. Десь, десь я зараз через пару місяців народжусь. В нас на рахунку двісті сімдесят п'ять мільярдів, <laughs> половина суми. Оце так, це е, такий топ-фокус. Типу, я кожен раз намагаюся робити якісь фокуси, який, типу, ти спочатку швидко йдеш, потім зупиняєшся на трохи, і потім знову швидко після цього йдеш. Якщо ви прослідкуєте по всім іграм, приблизно геймплей так і будується, що ти спочатку дуже швидко щось там йдеш, потім щось тебе зупиняє, ти трохи там мучаєшся, потім знову, знову швидко йдеш. І ось в мене я намагаюся додавати такі ж самі фокуси, і це щось типу такого. Ну, а що ви хотіли? Безкоштовно отримати маріонетку Італію? Ну, ні, тут в них півтора трильйона В В П маріонеткою. Ну. Але так, що ж, в нас ще тисяча сто сорок ліміт армії, ще трохи можна зупинятись, качати ліміт, але продовжимо ми вже в наступному відео. Вже до, <laughs> до захоплюємо все і вся. О, розіграш. Я одразу думаю розіграти цю гру в посиланнях. Ой, в коментарях просто напишіть свою пошту без продовження ось цього at gmail точка com. Пишете в коментарях свою пошту без at gmail крапка com, і я даю вам ключ не до, не до цього ді ел сі, а до самого симулятора України. Типу, у вас є можливість отримати ключ до моєї гри Симулятор України, не до ді ел сі, а до основної гри, просто написавши свою пошту без продовження. Також хочу подякувати спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!